Ми Розшукуємо 15-річного Назара Горіна. Хлопець проживав на Донеччині у місті Волноваха і зник ще на початку повномасштабної війни. Тоді йому було 11 років за весь цей час. Про дитину не було жодної звістки. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться з'ясувати бодай якісь деталі про можливе місце перебування Назара. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів тимчасово окупованої території Донеччини. Уважно придивіться на фото Назара Горіна. Зараз хлопцю 15. У нього овальне обличчя та темно русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116.30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Також з нами можна зв'язатися за допомогою телеграм-боту Служби розшуку дітей. Також хочу нагадати, що тривають пошуки семирічної Ангелінки Коротиш, яка зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон, і саме там зустріла повномасштабну війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінку розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни. Ми коли виїхали з окупації, в нас вже стояли расисти. Ми виїжджали в кінці апріля з Херсонщини. Звісно, під грати під бомби ми виїхали. Ну виїхали. Ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри, і ми на Черкащині знуком подали, так як він, маму і сестру Рушуку, а я доньку. Ну до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав. Валентина Федорівна мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Ангеліни Коротиш, був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Впершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває й нині. Тут у Нідерландах знаходимося з ним, з дідушкою і з внуком. А от Ангеліна із мамою, я не знаю де У мене тут дитина, старша її дитина, яка вже 20-й рік, і він теж Богдан не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там в Херсоні сильно обстрілювали Таврічиський і. В прокуратуру, коли я зверталася до Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону дуже довгий час. А от в останній час говорять, що взагалі немає, немає ніякого, щоб можна було де тож пробити. Що де вона знаходиться? Вже близько трьох років жінка не знає де перебуває її донька разом з онучкою Ангеліною Коротиш. Спершу Валентина Федорівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон. Та зараз цю версію абсолютно виключає б виїхали, якщо ми їх подали у всесоюзний розшук. У нас брали ДНК спеціально на всякий випадок. Це ну десь ж должно ж бути якась реєстрація, десь би вони б могли б появитися. Ну якісь би були б дані, я вважаю. А це взагалі ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися. Дуже хвилююся. Жінка увічує і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях, і саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу. Я б хотіла, звісно, знати, де моя дочка із внучкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість дето побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка коротиш Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість і сказати, де знаходиться моя внучка, у можливості повідомити поліцію і службу по розшуку дітей. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангеліни Коротиш. На цьому знімку дитина значно молодше своїх семи років. У неї кругле обличчя та світло русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон, та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Ангеліну чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом у вас відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі.